Колеги, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Ми ж прямуємо на своє робоче місце. Зараз будемо приступати до годівлі свинок, годівлі, прибирання звичайним рутинним процесам, які відбуваються щодня на нашому господарстві. Разом з тим, друзі, як і завжди, буквально 2-3 хвилинки виділимо для того, щоб обговорити важливі актуальні теми у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Сьогодні у нас субота, ну а щосуботи ми разом з вами обговорюємо ціни на живу вагу, сало, м'ясо. Відповідно, ви ділитесь інформацією і цінами, які є у ваших регіонах України. Ну а я розповідаю все, що відбувається у нас в нашому регіоні. Це Конотопський район і Сумська область. Буквально у попередньому відеоматеріалі обговорювали разом з вами ціни на зерно. Ну і якщо відштовхуватися від цього, ситуація аналогічна тій ситуації, яка відбувається із цінами на живу вагу. Велика кількість регіонів у нашій країні, ну і відповідно немає якоїсь стабільної ситуації, що стосується ціни. Наприклад, у нас те ж саме зерно коштує по 6 гривень. Хлопці писали, що там Харківська область, Вінницька область, Черкаси, зерно і 8,50, і 8, і 9, десь навіть 10, тому якоїсь такої цілісної картини скласти не можна. Ну, ситуація максимально рвана і незрозуміла. Взагалі, чому так, не знаю, я якось думав наодинці. Можливо, все це зв'язано знову ж таки із тим, в якихось регіонах трішечки більше розвинені галузі тваринництва, і там вибирається зерно швидше, і разом з тим з'являється і більший попит на зерно, ну а пропозиції менше, відповідно, піднімається ціна. Можливо, звідти вивозиться більше і експортується зерна більше. Знову ж таки, не знаю, але ситуація є, яка є. Значить, що стосується цін, друзі, на живу вагу у нашій області, в нашому районі. Буквально на минулих вихідних обговорювали все це ж питання. Ну і хлопці писали з-під Сум уже на сьогоднішній день продають відгодівельних поросят 150-170 кг по 70 гривень. Тобто купують у них перекупи за цими цінами. У нас же 60 гривень ціна на живу вагу. Це ті ціни, за якими на сьогодні купують свиней. Знову ж таки, ринок відразу відреагував. На 5 гривень буквально у нас за останній місяць піднялася ціна, і ринок відразу зреагував. На 7-10 гривень в цілому піднялася ціна на продукцію у роздріб. Часто Просто, я так думаю, звичайні люди, які потрапляють до нас на YouTube канал, пишуть з приводу того, чи ми не наїмося, чи вам мала ціна на сало, на м'ясо. Знову ж таки, ми якби не впливаємо на ціну, за якою продається сало, м'ясо, відштовхуючись від ціни на живу вагу на сьогоднішній день, тому що 60 гривень безпосередньо от у нас це не самий низ. Знову ж таки, хлопці пишуть, рекордсмен з негативної точки зору це Вінниця, там взагалі люди пишуть і по 40, і по 45 ціна на живу вагу. Ну, я знову ж таки пояснити цього не можу, так як ціни на те ж саме м'ясо, сало там 160, 170, 180 і вище. Знову ж таки, це не обґрунтовано дуже низькі ціни, тому що, ну, відповідно до тих цін, які зараз є на ринку продукцію у роздріб, ну, ціна на сьогоднішній момент адекватно, нормальна, має бути 70-75 гривень, не більше. Тому що, знову ж таки, повторююсь, м'ясо 180-200 кілограмів, не дешевше, тому, ну, я вважаю, що це в якійсь мірі штучно занижена ціна на живу вагу. Значить, що стосується безпосередньо цін на продукцію у роздріб. Значить, ціни на півтушу від 110 до 120 гривень. Люди, хто ріже самі, продають на півтуші по 120 гривень за кілограм. Якщо, ну, тому що є така можливість, ріже сам і все тому ж самому перекупу здаєш 110 гривень за кілограм. Така от ціна. Що стосується цін на м'ясну продукцію у роздріб, тобто вся м'якоть без кістки, шия від 200 до 230 гривень. На базарі ціни трішечки дешевші, у магазинах ціни трішечки дорожчі. Значить, що стосується цін на задок без кістки від 185 до 195 гривень. Що стосується ціни на сало від 100 до 150 гривень за кілограм, в залежності від якості і товщини сала. Що стосується ціни на лопатку 175-185 гривень. Корейка 185-190 гривень. Ну і голова, ноги, лівер, в принципі, ціни глобально дуже сильно не підросли, від 50 до 70-75 гривень. Так що, друзі, з нетерпінням буду чекати інформації від вас стосовно того, які ціни на живу вагу у вас. До речі, напишіть, будь ласка, чому, знову ж таки, такий страшенний розбіг у ціні на живу вагу, відштовхуючись від того чи іншого регіону. Буду з нетерпінням чекати, друзі.